MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті ArtemFinancial.ca.
Доброго дня, шановні слухачі подкасту MoneyInside, вашого подкасту про гроші, економіку та особисті фінанси. В студії знаходжусь я, Ольга Василенко. Нагадаю, що я проживаю в Канаді 8 років, займаюся страхуванням 6 років. Я є ліцензованим страховим агентом в Альберті, і сьогодні я вам розповім про страховку від критичних захворювань. Що таке страховка від критичних захворювань? Як випливає з назви, страхування від критичних захворювань виплачується в випадку, якщо людина захворіла на критичне захворювання. Існує список цих критичних захворювань, і людина самостійно обирає список з 4 хвороб або з 25 хвороб. Найбільш основні – це рак, інсульт, інфаркт. У списку з 25 хвороб також є розсіяний склероз, Альцгеймер, сліпота, глухота, втрата кінцівок, повна недієздатність тощо. Якщо у людини трапилося це нещастя, то страхова виплачує суму, на яку вона застрахувалася, і тепер вона може робити з цими грошима те, що вважає за потрібне. Умови у страхування від критичних захворювань такі. У всіх страхових компаній необхідно прожити 30 днів з моменту виявлення захворювання. Тобто, якщо у людини стався інфаркт, то людина повинна прожити 30 днів, і після цього страхова здійснює виплату. Чому саме 30 днів треба прожити? Тому що вважається, що ці гроші страхова виплачує на лікування. Я наголошую, що людина розпоряджується грошима, як вона вважає за потрібним, але ізначальна ідея була створити страхування, яке виплачується саме для лікування. І тому ці гроші більшість людей витратиться саме на лікування. І якщо б людина не прожила 30 днів, то ці гроші все одно б не допомогли. Тому у всіх страхових компаній це обов'язкова умова, треба прожити 30 днів. Чи можна оформити таку страховку для людей, які перебувають в Канаді на тимчасових візах, наприклад, на робочому дозволі? Так, у страхових компаній немає різниці в ціні, чи це постійний резидент Канади, чи це тимчасовий резидент Канади на робочому дозволі. Є різниця тільки в тому, наскільки велике покриття можна взяти. Для тимчасових резидентів це до 100 тисяч, але ціна буде точно така ж, як і у постійних резидентів. Також одна з умов для тимчасових резидентів – це прожити в Канаді хоча б 3 місяці. Тобто є якісь обмеження, трохи більше паперів, але все можливо. Від чого залежить ціна страховки? Вартість цього страхування залежить від того, курить людина чи не курить. Звичайно, для курців це буде набагато-набагато дорожче. Також ціна дуже залежить від статі, від віку. Чим молодше, тим дешевше страховка. Від медичної історії в сім'ї, чи були проблеми зі здоров'ям у батьків, у братів, у сестер. Це основні критерії, за якими визначається ціна страховки. Також залежить від того, який тип контракту вибрати. Є різні умови, якщо людина обирає на 4 хвороби, це, звісно, буде набагато дешевше. Або якщо обираєте на 25 хвороб, то це трохи дорожче. І в якому віці можна оформляти цю страховку? Це можна робити в будь-якому віці, майже в будь-якому віці. <clears throat> Є страхові компанії, які дозволяють оформляти страховку дітям від 15 днів і до 100 років. Але не у всіх компаній є ці умови. У більшості компаній вони хочуть бачити в якості застрахованих дорослих людей. <clears throat> Але є деякі компанії, які оформлюють critical illness для дітей також. І ціна буде дуже залежати від віку, звичайно, дуже сильно. В якому віці краще всього оформлювати? Звичайно, чим людина молодша, тим дешевше буде страховка. Тобто, чим раніше зробити страхування, тим менше ви за нього будете платити. І також хочу зауважити, що зазвичай молодші люди, вони є і здоровішими, тобто є набагато більше шансів отримати цю страховку. З приводу термінів, то терміни існують різні: 10-20 років, <clears throat> до віку 65, до 75 років, до 100 років. Все залежить від бюджету, від здоров'я та від планів. Якщо людина збирається виїжджати з Канади, то, можливо, вона не захоче купувати на великий термін, то, можливо, є сенс взяти на 10 років цю страховку. Чим коротший період, тим дешевше буде страхування. Моя порада – брати до 75 років, якщо бюджет дозволяє, звичайно, оскільки якраз більшість хвороб, більшість проблем зі здоров'ям наступають від 50 до 70 років, то має смисл, має сенс брати страховку до 75. Якщо захворіти вже після 75 років, то це вже не настільки важливо з фінансової точки зору. А якщо до 75 років, то ці гроші нам дуже знадобляться. Я би нарадила до 100 років. І водночас на 10-20 років, це якщо ви ще молоді, то це економічно вигідно сьогодні, але це зовсім буде невигідно, коли ці 10-20 років закінчуються. З приводу суми, на яку краще оформити страховку від критичних захворювань, то у більшості випадків має сенс оформити таке страхування, виходячи з вашого річного доходу. Тобто, якщо застрахований захворіє і треба лікуватися, то щоб можна було хоча б один рік жити, не турбуючись про гроші. Тобто, якщо річний дохід 80 тисяч, то оформити страхування має сенс на 80 тисяч, тому що це приблизно забезпечить такий же рівень життя, як якби застрахований працював. Якщо у людини погана медична історія в сім'ї або вже є якісь проблеми зі здоров'ям, і людина боїться, що ситуація може погіршитись, то, можливо, має сенс оформити більшу страховку. Страхування від критичних захворювань виплачується, коли трапляється серйозна хвороба, і, відповідно, здоров'я стає поганим, і застрахований, швидше за все, більше не отримує таке страхування в майбутньому. Тобто контракт припиняється після виплати, і в майбутньому, щоб отримати страховку, вам треба подати заново application, і швидше за все людині після серйозного захворювання вже не дадуть, вже відмовлять або дадуть за дуже високими розцінками. Тому це буде швидше за все останнє страхування, яке людина отримає. Усі укладені до хвороби страховки, вони всі залишаються в силі. Тобто, якщо було оформлено страхування життя до настання хвороби, то ця страховка, вона продовжить існувати, нічого не зміниться, але нові страховки, вони швидше за все не отримають. Тому, якщо оформити страховку від критичних захворювань на дуже невелику суму і її отримати, то в майбутньому швидше за все може скластися така ситуація, що просто не буде грошей, аби продовжувати підтримувати той рівень життя, до якого звикли.
Що станеться з грошима, якщо не настав страховий випадок? На це є два варіанти, які можна додати до страхування від критичних захворювань. Якщо вибрати тільки від критичних захворювань без жодних додаткових опцій, то просто страховка закінчується, ви платили за страховку, вам кажуть дякую, що ви були весь час з нами, до побачення і все. А якщо обрати якусь з цих опцій, то якісь гроші отримаєте. Один з варіантів – це повернення грошей по закінченню контракту, Return on Premium on Expiry. Тоді, якщо не настав страховий випадок, то ви отримуєте назад усі гроші, які сплатили. Вони не прив'язані до інфляції, але водночас це гроші, які платили. Тобто не сума страховки, а саме платежі. Інша опція – Return of Premium on Death. Якщо страховий випадок не настав, але застрахований помер до закінчення страховки, то бенефіціар, спадкоємець, отримує всі гроші назад. Ці опції коштують грошей. Залежно від віку, вони можуть бути досить дорогими. Водночас, якщо застрахований взяв ці обидві опції, якщо застрахований захворіє або не захворіє, або помре, то спадкоємці або отримують гроші назад, або застрахований отримує всі гроші назад, якщо нічого не сталося, і застрахований живий, здоровий по закінченню контракту, або щось сталося, і тоді застрахований просто отримує страхову виплату. Ці варіанти існують, і їх можна вибрати, додати в контракт, чи не додавати. Все це відповідно до вашого бюджету. Ми займаємося не лише страховками від критичних захворювань, а й іншими видами страхування, страховками життя, тимчасовими, постійними, у випадку непрацездатності, для туристів, то можете звертатися до нас. Дуже вам дякую, що подивилися цей подкаст. Сподіваюся, що ця інформація стане комусь в нагоді. До побачення.
MoneyInside – канадський подкаст про гроші, економіку та особисті фінанси. Ми професійно займаємося фінансами та страхуванням вже не один рік та завжди раді новим клієнтам. Перелік наших послуг на сайті ArtemFinancial.ca.